Чи варто створювати кумирів із ідей? Вам теж важко знаходити однодумців? Хтось в езотериці, хтось в технологіях, а хтось у віртуальній реальності. Ділюся власним досвідом. Я спілкуюся з різними людьми. Це і консультації, і кінотренінги, і просто випадкові зустрічі на вулиці чи в соцмережах. І ось зараз, спостерігаючи за подіями в світі і тим, як люди реагують на інформацію, хочеться зробити один важливий висновок. Кожного з нас одного разу осяює певна ідея. Вона стає ніби маяком, який веде нас у темряві. Це може бути релігійне вчення, наукова теорія, езотерична концепція чи навіть особиста філософія. Людина знаходить цю ідею, вона приносить їй розуміння, полегшення, новий погляд на життя. І все б добре, якби не один момент. Ми починаємо вважати, що ті, хто не поділяють цю ідею, просто неправильні. Ми ставимо цю ідею на п'єдестал і робимо її абсолютною істиною. І ми відкидаємо всіх, хто мислить інакше, замість того, щоб слухати і розширювати свою картину світу. Ось уявіть, море людей, кожен сидить у своїй інформаційній бульбашці, свято вірить у свою ідею і відкидає всі інші, конфліктуючи з тими, хто думає інакше. Хтось слідує лише стародавнім ведам, хтось тільки науковим відкриттям, хтось вірить лише в енергетичні практики, а хтось у технологічний розвиток. І замість об'єднання ми отримуємо роздрібленість, неприйняття, боротьбу за істину. Для мене кожна ідея – це лише сходинка. Одна з багатьох. Вона може бути важливою, але не остаточною. Вона допомагає, але не визначає. І коли я ділюся своєю позицією, люди, які прив'язані до своїх переконань, відчувають відторгнення. Їм здається, що якщо хтось не підтримує їхню ідею, то він неправильний і його треба просто викреслити. Але хіба у цьому суть розвитку? Якщо ми створюємо кумирів із ідей, ми зупиняємося. Якщо ми відкидаємо всіх, хто мислить інакше, ми обмежуємо себе. Якщо ми тримаємося за одну концепцію, ми не дозволяємо собі бачити ширше. А як ви боретеся з невіглаством у власному оточенні? Зі своїми друзями чи рідними? Напишіть у коментарі. Справжня істина завжди там, де відкрите серце. Справжня мудрість не в тому, щоб знайти одну ідею і захищати її до останнього з піною в роті. Мудрість в тому, щоб розширювати своє бачення, чути інших, інтегрувати знання та залишатися відкритими до чогось більшого. Не створюйте кумирів, шукайте серцем, і тоді ви побачите набагато більше, ніж одна ідея може вам дати. Щиро дякую вам за підписку і підтримку моєї праці. Гарного вам дня!